Я стою на руїнах мрій. Це недобудова Київміськбуду. Люди віддавали все останнє за домівки, а отримали бетон і брехню. У Римі завершилась чергова конференція з відбудови України. Пролунали промови лідерів держав, обіцянки і заяви про гучні проекти та контракти. Конференції з відбудови проводили у 2022, 2023, 2024 роках. А де результати? Мабуть, їх спіткала така ж доля, як і цієї недобудови Київміськбуду. Тоді як ми хочемо знати, що зроблено, куди витрачено кошти міжнародних партнерів? Великі інвестори йдуть геть. BlackRock цьому доказ, бо немає довіри. Одночасно проводяться гучні конференції з відбудови. Капітал прийде з чесними судами, справедливими правоохоронцями і законами. Для цього не потрібні конференції за кордоном з великими бюджетами витрат. Досить пустих витрат на конференції. Ми хочемо правди і дій тут, в Україні, у нас.